Всім доброго дня, вітаю всіх на нашому каналі. В сьогоднішньому відео хочемо показати вам, зробити огляд на вентиляцію, яку ми собі замовили, яка вже до нас приїхала. І також пройдемося по фермі, подивимося, яка ситуація після дощу, що там взагалі відбувається в нас. Так, зараз якраз разом подивимося, приїхали нам вентилятори, чи як воно правильно, вентиляційна система, що ми будемо ставити в свинарнику для поросят. Там приміщення нездорове і треба, щоб було гарна вентиляція, щоб була. Ось такі у нас, ось тільки відкрили три. Що це у нас іде? Вентилятори електричні осьові. А ну, поможи мені трошки.
Промислові.
Промислові три штуки ми їх будемо ставити на те приміщення, де ми білили, що у нас край перше було. Ось такі ми його витягувати не будемо. І от такі, це у нас що?
Це ці приточні клапана води.
Приточні клапана. Теж будемо ставити, щоб гарна, гарна вентиляція була. Тоді в свиней буде менше проблем із здоров'ям. Це перше, для чого воно, на що воно впливає. Такі ще різні якісь. Це, мабуть, вентилятори, да, маленькі скручуються з нього.
Зазор.
А, зазори. А, градуси. Да, це у нас три великих. А це в коробці що тут?
Станція.
А, це станція на воду вже теж нам приїхала. Там скважина є, але треба станцію ще нам буде теж.
Вона піддержувати.
Це на вентилятори, да, ця ручка йде? Чи що? Чи це на станцію?
Ну, станція, щоб піддержувати давлення в воді.
А оце до станції оце йде?
Воду. Ні.
Це до вентиляторів?
Це до приточних клапанів. Ну, обично отталкуються в таких приміщеннях, як ми ставимо.
Ага.
Зараз будемо робити вентиляцію. Обично люди, кожен по своїх можливостях все робить. В основному пластикові вікна можуть поставити, можуть з металу поробити, повирізати, повставляти, відкривати, ходити, все робити вручну. Ми нашкребли і змогли собі купити вже пластикові, вже більш-менш готові. Ще думаємо, на що їх будемо садити, ну більше всього, що на піну.
Ну да, на бетон, мабуть, не то буде.
Получається, кожен із них можна як вручну ходити відкривати, так і автоматично і так далі. Там куча систем.
А, це цією штукою, да?
Ми взяли попробувати ролик, трос, тобі щоб один. <clears throat> Ну, прийшов ти, один зайшов і за допомогою нього відкривати всі зразу. Вони там між собою поєднуються, ще не знаю як, ну плюс-мінус понятно.
Угу. Розберемося. Це теж, да, до цієї системи?
Да. Вентиляція буде витяжна за счет вентиляторів, за счет клапанів буде приток воздуха, за счет цих вентиляторів буде витягувати аміак і так далі. Чого іменно витяжні? Обично там шахти і так далі. Будуть витяжні, бо те приміщення нам дозволяє якби поставити ці вентилятори. Щоб не мучитися з шахтами і так далі. Думали спочатку ставити два, але по ітогу буде стояти три, тому що дистанція там 28-30 метрів, якби вони між собою будуть не дотягувати. Два будуть получається, по вуглах і один посередині.
А зараз ми покажемо там, поїдемо на ферму і в свинарнику подивимося, де ми приблизно їх будемо розміщувати.
І нам должно буде цього хватати.
Приблизно ми вже собі знаємо, але зараз подивимося. Це вже візуально. Дощ з самого ранку, а дорога на ферму у нас така, звісно. Чистіший асфальт. Зараз головне, щоб десь не скинуло. Куди сюди їхати?
Ну да.
Я виїду. Заносить так добренько машину. Йо-моє. Йо-моє.
Тормозить не надо вообще.
А що ж як воно несе?
Надо просто їхати на скорості, все.
Це ж я десь заїду зараз, та будемо дзвонити папі, хай заводить трактора, витягує. Він зараз як побачить, то скаже нам. От сюди, да?
Ну, трохи правіше, да.
Екстремали, блін.
Та газу давай.
Та зараз як будемо кидати, лучше, щоб робився. <laughs> Газ в пол. Вау. Слухай, це тільки ти мене можеш такими дорогами послати. Я такими містами не їздю.
Їздю чи їжу?
<laughs> Взагалі не предпочитаю такі дороги. О, тут уже нормально. Так.
Слава Богу, що у нас хоч до ферми заїзд тут асфальт і камні, то нормальна така дорога виходить. Оп-оп.
Забор, огорожу коли будеш ставити?
Не знаю, як грошей заробимо. Як почнуть підписуватися і будемо трошки грошей заробляти, то може буде легше. А так зараз дуже важко на всьому. Економиш на всьому і ще й грошей тільки так не вистачає. Так, де ми їдемо сюди? Подивимося за вентилятори. Ми, значить, тут поставимо, як він. Я забула, як він зветься вже.
Осьовий вентилятор.
Ось вентилятор з одної сторони, з другої, це там, де дири в стінах. І один посередині, да, у нас буде?
Да.
І приточні клапана, у нас їх тут буде 14 штук. Це вони у нас будуть в клітках, виходить, в самих загонах цих.
14 штук.
Це у нас тут 6 кліток.
Їх буде 14.
Раз, два, три, чотири. А, 8. 8 кліток. 8 це навіть більше, ніж в деяких буде по 2, а в деяких по 3 виходить, да, у нас? І буде гарна вентиляція. Ну, після побілки така біленька, але, мабуть, ще раз треба буде пройтися, бо всередині там хоча свині все одно витруть, але можна раз пройтися, щоб воно було геть, геть все красиво. І тут, в принципі, нічого не йде, а бачиш, там тече воно з одної сторони, щось у нас дощ іде, і видно, що не влізла в клітку. Видно, що десь трохи протікає з-під балки. Я думаю, то не страшно. А, воно десь зверху тече, бачиш, звідки пішло. Це десь тут у нас усе шифер, мабуть, лопнутий, да, там воно дирка трошки є. Ну так, в принципі, ніде нічого не капає, да? Диви, все сухенько. Треба буде ці фіртки поварити, все. Щоб було, і, мабуть, їх покрасимо. Я думаю, що якийсь світло-сірий можна таким, да, і пройтися. Ось ржавчину треба буде зачухати ці рубки затерти, да? Як ти думаєш?
Я думаю, що да. І хочу сказати по поводу клапанів. Їх буде, получається, в длину цей свинарник десь 28-30 метрів. Изначально хотіли поставити два вентилятора, но, як оказується, їх буде мало. Буде ще третій десь посередині. Їх тоді должно хватити. Клапанів 14. Розстояние між ними десь буде плюс-мінус 60 сантиметрів. 14 штук. Должно ну, їх теж по По порадам должно хватить. Ну, не знаю, подивимося. Може, є хтось розумніший, може, хтось щось підскаже. Ну, так по вентиляції, в принципі, все. За счет того, що воно таке невелике приміщення, ми не будемо робити ні шахт, не мучитися з ними, тому що тут розривати його дуже багато.
Да, і все правильно.
І самий економний варіант — це поставити ці промислові осьові вентилятори витяжні. Якось так.
Нам треба ще буде сюди кормушки. Кормушки двойні, да, получається, на дві клітки. Якраз буде одна кормушка двойна на дві клітки. Це нам їх сюди 4 штуки треба. Тут є старі, я не знаю, чи ми старі будемо залишати, чи нові сюди поставимо.
Ну, старі.
Вони такі наче і непогані.
Таке щось вроді. Як по мені, то вже воно своє відходило.
Ну, відходило, але в принципі ще десь, може, як ми щіточку залишили, мабуть, ще одна побілочка в нас буде. Погода щось трошки, звісно, перебила всі плани, не дає толком нічого робити. Та я думаю, що ці кормушки ще, може, десь і поставимо на перше время, а потім ми вже будемо дивитися. Поїлки теж, да, треба буде. Ну, в принципі, і вода якась капає, десь вона там взялася, що якісь старі запаси, мабуть.
Сорбать будеш?
Ні, не, щось не дуже хочу, бо там якесь болото. Оце ми, мабуть, нові туди сюди поставимо, щоб воно вже знало, що воно не вийде із строю, і свині не будуть без води.
По кормушкам також, ну, дуже багато рекомендацій. І по порадам друзів, як убрати часть кирпичів і поставити на дві сторони одну. Або так одинарні оставлять. І якби нам советують брати уже із вложенням корму.
І тут вода є, вона там вода якась є в системі. Там теж вода капає з поїлки.
Тому що вода по-любому осталася в системі, в трубах.
Як вона зимою не перемерзала.
Може ж перемерзла, може ж і розтала вже.
Ні, ну то все одно, щоб воно так нічого не було. Подивимося, що у нас тут робиться. Ну, диви, зразу видно, що да, нема тих калюж, що раніше мокре було. Тут було, як заходиш, да, зразу мокрі місця було видно. Це ще зараз що ворота відкрилися, що конька немає у нас. Зверху у нас стик не закритий. Ось тут, бачиш, раніше текло яке чорне пятно. Ну зараз нічого немає.
То для мишей, щоб топились.
Ось, бачиш, тут капає, ну це тут вони будуть піною задувати, це стик на шифері ось виходить. І там, да, вони тут мають задути, бо не вийшло там його замінити. Ну, тут, в принципі, да, нічогенько так. Дощ з самого ранку, і я думаю, якби воно десь протікало, то вже б натекло.
Це там курятник, да? Тут з тої сторони тут десь нас загорожено.
Ага, будеш курей держати.
Там інкубатор же ж вже висиджує нам курчат, то може якраз буде багато, то й будемо
Документного фермера по курчат.
тут. Там ми своїх будемо туди розводити. Тож ми зря скільки яєць назбирали. Тут можна ноги поламати. Да, але нічого ніде не тече, слава Богу. І те, що ж вони не все зробили, я думаю, що якщо вже до кінця дороблять, то я думаю, що буде тут геть так непогано для нас. Чуєш, наче десь цей, наче десь сирена гуде, ну, або десь в якомусь селі, може, що до нас чути. А там що там не тече? Це ми тут будемо БМВД, да, складати, я так поняла, що?
Корма чи БМВД?
Корма. <laughs> БМВДшні корма. Може, я в душі блондинка, подумала.
Изначально надо позаливати все бетоном, понакидати поддонів, а потім можна вже складати.
А диви, віники вже скільки наготовили.
Угу.
Вони тут були чи так щось робив?
Хтось робив.
А тут що? Темно буде. Сейфова комната буде.
Нормальний сейф.
Ну, а що, да, може вдруг повезе. В принципі, все, да, ми обходили вже всі такі основні приміщення, то що нас цікавили, то в принципі непогано. Тільки щоб погода наладилася, щоб вже почали доробляти кришу.
То може йдемо на старі ті приміщення, подивимося, покажеш. Хто тебе що там просив?
Ну, підемо зараз, да, подивимося там, де розвалено.
Там, де будете перейти.
Під снігом, да, під дощом. Коли раніше під снігом, зараз вже без снігу, але гарно. І вже так довго вони. Ні, це у нас тут цей <laughs> лікарство для чоловічого здоров'я, петрушечка.
Лікарство для чого?
Для чоловічого здоров'я, там допомагає. Так, пішли подивимося кухню. У нас там тетя Валя дуже хотіла подивитися, в якому состоянні зараз кухня ця. Вона колись тут, що вони їсти готували, да, вона, я думаю, да,
Тетя Валь, це спеціально для вас. Тут будуть в основному п'янки, гулянки.
шашлички.
Да.
Так що отаке ось з цієї кухні сталося зараз. Я думаю, що коли ми готували, вона була геть не в такому стані.
Якийсь шкаф даже є.
А шкаф який класний, старі. О, можна буде тут Одежу вішати, диви.
О, уже.
Диви.
Я прям як у воду дивився.
<laughs> Коньяк, ну пуста, звісно, ну нічого. Ми для такого діла барики зробимо.
Ну, більш-менш в адекваті. Єдине, що мені тут подобається, це плита. Тут така здорова плита, яких ще мало де є.
А тут диви, для посуди полки для посуди є.
Надо буде протопити її.
Ну, чи такі стелажі якісь.
Якої посуди, картошку будеш тут?
Ну, можна яблука, а яблука ми будемо там що у нас? Яма така, да? Ну, підвал чи що воно.
Холодильник тут тобі поставив, штучки тут складати.
А ось я знайшла лампочки. <laughs> Правда, пусті коробочки, ну колись тут були лампочки, бачиш, оставлено.
Ну така, пойдет.
Нормально. Ну, в принципі, плитка нічого, тут щось трошки потолок, бачиш, пострадав.
Тут ось шлакоблок поотходив. Так що ми будемо його розбирати повністю, цю пристройку. І по новій все ложить.
Бачиш, щоб мухи не залітали.
Мухи.
Пішли, подивимося, що там розібране, да? Підемо зараз будемо.
А ключі візьми десь тут.
А потім закриємо. Винесуть диван чи беседку тут. Прицеп наш такий <laughs> козирний.
А? Техніка на фермі.
Ну, перша техніка на фермі.
Чим тягати будеш?
Ого, диваном.
Прицеп.
А диваном машина. Можна до грузової вчепити.
Це, наскільки я пам'ятаю, це, мабуть, один із самих перших свинарників. Це коли тут все воно було круто. Єдине, це все, що від нього осталося. Навіть непонятно, що з нього ліпить. Може, якийсь склад
Ну, стіни є і теж хорошо, диви. То я думаю, що його, якщо накрити, то тут ще такий літничок непоганий буде, якщо його накрити.
накрить.
Да, ну а що, диви, кришу,
Свиней нельзя держати в літниках.
ну, якісь на вже великі, які вже от-от на здачу мають іти, що не можна?
Ні.
Чого? Літом їм тепло буде.
Ну, я тобі кажу, що нельзя.
А що ж ми тут будемо держати? Мене?
Зерно і тебе.
<laughs>
Та ми тобі або там, або тут зробимо холодильник. Побачимо, як ти будеш реалізовувати м'ясо. І зробимо або там, або в кухні холодильник тобі, або тут.
Буде кому, то я думаю, непогано буде реалізовувати. Да, і, кстати, бачиш, на оцих свинях, що ми відгодовували, то набагато більше м'яса і геть мінімум сала. І битки дуже хороші. Ті, що ми купляємо під реалізацію, то у них ну, якісь, вони по вазі йдуть більші, але м'яса менше. У них якісь, чи воно не таке збите, чи я не знаю. Ну, коротше, оці наші, що на БМВД, на цьому, що ми брали на Куудайсі, що ми брали для проби, випробовували і добавку, і дивилися, як свині будуть рости, то набагато краще від чужих, скажімо так.
Ну, перед тим, як заводити своїх свиней, Дуже багато експериментів було з кормами різні. І поблизості, і далі, і де ми тільки їх не брали. З усіх кормів БМВД, премікси і так далі. Коудайс в них самий такий, як сказати,
Якісний.
раціональний підхід і дуже якісні БМВД. Чому? Тому що вони перед тим, як все це зробити, приїжджають, беруть аналізи, в них своя лабораторія. Все це випробовують, досліджують, тільки потім составляють раціони. Ну, тобі ж вони якби дуже переживають і піклуються не про своє господарство.
Бачиш, я знаю, що ця ферма.
І вже не перший тиждень, і місяць, і вже рік. От як перейшли на Коудайс, тільки з ними і співпрацюємо.
Бачиш, каже, знаю, що воно тут не пішло.
Тому рекомендуємо.
Підкова в них донизу повішена, треба її вверх перевернути. Оце залог розпаду <laughs> цієї ферми. А тут вже трошки наше є, да, інструменти, ну не будемо показувати.
Чого? Бо замок слабенький.
Да, бо замок щось не дуже надійний, так, в принципі, можна подивитися, ну, то є, то є. Ще нам треба оці повикорчувати, да? Тут якісь квітки гарні цвіли, як Та воно ж, мабуть, там з коріння.
А ну попробуй. Та земля ж розмокла, а ну попробуй, вирви.
Та дивися, тут якийсь цей.
Та давай, може вирвеш?
Ага.
Та двома руками бери.
Та ні, диви, бачиш, воно все сухе, його треба вирубувати, мабуть, і викопувати. Та тут теж посадимо тюльпани. Бо ти ж помниш, 40 штук. Все, ну в офісі там нічого такого нема, нема що показувати. А це черешня, да?
Да.
Сад теж, да, ми трошки вирішили сад передіскувати. Або думали спочатку залишити, ну, в саду передіскували, думали залишити травичку, але один мудрий <laughs> дядя
Сад чи землю? У нас є дядя, якого дуже багато кроликів. Ну там прям ферма буде скоро, чувствую.
попросив,
Конкуренцію буде создавати тільки у нього більш дієтичне м'ясо.
попросив залишити йому трошки люцерочки, а другу частину папа нам передіскував, бо сказав, каже, хто його буде косити? Каже, Наташа, ти ж косити не шариш, я вам передіскую, щоб тобі менше було проблем. І передіскував, ну, бо реально його прийдеться, я не знаю, скільки раз за сезон косити, а так як роботи і так немало, то зменшив він нам цю роботу трошки, слава Богу.
Диви, який душ з алюмінієвою бочкою.
Душ, да?
Да, диви, бочка, заливай тільки воду і купайся. Дерева щось, бачиш, цей край не дообрізали. Тут ще треба цей край і тут. Ну, це вже погода як буде, то вже все буде. Все, коротше, впирається в погоду. І там оце ж ми там переорали, да, там було не уране, там щось ми засіємо з тої сторони. Це вже край території, край нашої ферми, трансформатор лічний. <laughs> Ну, в принципі, я думаю, що на сьогодні показали, що є, що в якому стані. Так що гарного всім дня, підписуйтесь на наш канал, будемо раді. Слава Україні!